Я знаю, що таке фортифікації на фронті, я знаю, що таке війна, я дуже добре це знаю. І я знаю, як назвати правильну людину, яка краде на фортифікаціях. Це не корупціонер, це мародер і тільки всього. Тому, щоб не казали, що це мої фантазії, з 14 ВОПів, які мали побудувати Полтавська ОВА, ні один зараз не прийнятий на баланс Державною службою спецтранспорту. Яковець до сих пір не прийняв, тому що ці фортифікації не відповідають тим, які мали би прийняти військові під свій контроль для цього, щоб вести оборонні дії проти ворога. Тому я чітко заявляю, що ці 200 мільйонів, які зараз фігурують в кримінальних провадженнях, що мінімум двоє, які присутні, Пронін і не бачу там фамілії, там бутилка.
Я думаю, що ви говорите про пана Богдана Корольчука.
Так, там це, так, закрито просто. Я думаю, що вони також дадуть відповідь на всі ці питання, які зараз витребувало Державне антикорупційне бюро. Я також підтримую колег, які заявляють, що як і ДБР, так і фінмоніторинг зараз відбілює теперішню владу. І дійсно, як перезавантаження ДБР, так само має бути перезавантаження Держфінмоніторингу. Дякую.
Значить, по-перше, прийняття фортифікацій на баланс – це рішення військових, і це рішення зараз не прийнято по всіх фортифікаційних спорудах у всій країні.
Ні, брешете. Тому що ряд
Якщо є поодинокі випадки,
фортифікацій, вони прийняті на баланс.
Якщо є поодинокі випадки, то це одне питання.